У Київському музеї історії туалету проходить виставка «Ретро-радіо». До неї увійшло два десятки радіоприладів – грамофони, патефони, радіоли, радіо та програвачі. Усі предмети із приватної колекції директора музею. Найстаріший експонат – приймач «Москвич», якому сімдесят років. Його випустили ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому, а це моделі бобінних магнітофонів. Ось такий магнітофон «Яуза» був у одній із сцен фільму «Діамантова рука».
Ребенок, он э, даже может не понять, что это такое, потому что сейчас радио есть у каждого в телефоне и так далее, поэтому дети э, даже не знают, что это, поэтому для себя они могут открыть в этом плане очень много. Э, Люди постарше, они могут поностальгировать и вспомнить э, свою молодость, когда многие собирались вокруг э, радиол, таких радиоприемников и развлекались, веселились.
А це лампова радіола «Люкс» Ризького заводу. Таку ж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Микита Хрущов подарував космонавту Юрію Гагаріну. Тоді такий прилад був розкішшю, його мала тільки верхівка компартії.
Радиола – это совмещение радиоприемника и проигрывателя виниловых пластинок. Э, Уже только ближе к шестидесятым э, появляются более, так скажем так, массовые бытовые варианты.
На виставці є і колекція ретро-платівок, що підходять до радіол та програвачів. Подивитися на експонати можна аж до кінця серпня. Вікторія Аблязова, Олексій Макульський, Олександр Трофимець. Культура.